Ми завжди будемо на боці загиблих, тому що за них заступитись нікому. За живу людину може заступитись закон і близькі, і рідні, і він сам. А мертва людина, від якої душа відділилась, він за себе вже не може заступитись. І тут повинні працювати живі люди. Тому що пошук – це не тільки для мертвих, це і для живих, і для нас усіх. І для живих, і для мертвих. Щоб відчувати себе людиною, знати, що ти зробив все для того, щоб його повернути. Все. Для того, щоб заспокоїлась душа, далі там релігіозні всі ці моменти, вони працюються далі. Але саме головне повернення тіла, тому що тіло не буде знаходитись душа поруч з тілом, поки його не поховають. Воно нікуди не дінеться. Йому діватись нікуди, його не оплакали, його не поховали. І це дуже жахливо. Але батьки завжди нас підтримують, моляться за нас, і завдяки цьому ми постійно виходимо живими. Ми віримо, що нам душі допомагають полеглих. І неодноразово це, ну я не знаю скільки, тисячі разів, може, це підтверджувалось тим, як ми виходили і що падало під ноги і не взривалось. І для нас це, ну, це знак свише, тобто те, що є вищі сили, які бережуть нас, бережуть нас для того, щоб ми виконали свою місію на цій землі.